Австрійська Республіка. Столиця Відень, площа вісімдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ять кілометрів, населення дев'ять мільйонів сто сімдесят вісім тисяч. Розташування. Країна розташована у Центральній Європі, на півночі межує з Німеччиною та Чехією, на сході з Угорщиною та Словаччиною, на півдні з Італією та Словенією, на заході з Ліхтенштейном та Швейцарією. Виходу до моря немає, більшу частину території займають Альпи та їх передгір'я, найвища точка – гора Гросглокнер три тисячі сімсот дев'яносто сім метрів. Адміністративний поділ складається з восьми федеральних земель та прирівняного до них столичного округу. Форма правління – республіка з федеративним державним устроєм. Глава держави – президент, обирається на шість років загальним голосуванням. Вищий законодавчий орган – двопалатний парламент, Національна рада та Федеральна рада, термін повноважень чотири роки. Вищий виконавчий орган – уряд на чолі з федеральним канцлером. Великі міста. Грац заснован у тисяча сто двадцять восьмому році. Лінц заснован у сімсот дев'яносто дев'ятому році. Зальцбург заснован близько у сімсотому році. Інсбрук заснован у тисяча двісті тридцять четвертому році. Державна мова німецька. Релігія: вісімдесят відсотків католики, дев'ять відсотків протестанти, три відсотки православні, два відсотки мусульмани. Етнічний склад: вісімдесят вісім відсотків німці, півтора відсотка хорвати, словенці, угорці, чехи, словаки, італійці та десять відсотків турки, боснійці, серби. Валюта – євро.
Клімат. Помірний, перехідний до континентального, що сильно залежить від висоти. Зима м'яка, з частими снігопадами. Найхолодніший зимовий місяць – січень, температура в долинах опускається до двох градусів, у гірських районах до мінус чотирнадцяти. Сніг лежить у горах сім-вісім місяців, літо тепле та сонячне, найспекотніші місяці – липень та серпень, температури близько плюс двадцяти градусів. Опадів випадає від шестисот міліметрів на рік на сході країни до двох тисяч міліметрів на рік на західних і юго-западних схилах Альп. Флора. До висоти шістсот-вісімсот метрів розташовані широколистяні ліси – дуб, бук, граб, ясен. На висоти тисяча чотириста метрів з'являються хвойні породи, з висоти двох тисяч метрів починаються альпійські луги. Фауна. У широколистяних лісах зустрічаються рідкісні в Європі види тварин – благородний олень, лось, козуля, бурий ведмідь. У високогірній частині гірський козел, сірка, альпійський бабак, альпійська біла куріпка. Річки та озера. Річки Дунай, притоки Ін, Енс, Драва, Мур і Морава. Рейн п'ятсот вісімдесят озер, в основному льодовикового походження, в тому числі Нейзідлер Зеє, Боденське озеро. Визначні пам'ятки. У Відні знаменита Віденська опера та Бургтеатр, збори Академії образотворчих мистецтв, колекції коштовностей імператорів Священної Римської імперії, палац Шенбрунн, парк Бельведер, найстаріший у світі зоопарк, заснован у тисяча сімсот тридцять другому році. У Зальцбурзі будинок-музей Моцарта, у Граці музей криміналістики, замок шостого століття, собор лицарів Тевтонського ордену тринадцятого століття, в Інсбруку замок Фюрстенбург, імператорський палац Хофбург чотирнадцяте-вісімнадцяте століття. Австрійська кухня. Австрійську кухню можна поділити на сільську та міську. Перша відрізняється великою кількістю овочів і молочних продуктів, основних складових селянського раціону. Прості у приготуванні страви сільської кухні, як правило, складаються з картоплі, капусти, цибулі, часнику, сиру. У містах переважають м'ясні та рибні страви зі складною рецептурою. Багато з них вперше з'явилися на столах королівської знаті та багатої буржуазії. Топ п'ять відомих людей з Австрії. Нікі Лауда – автогонщик. Зігмунд Фрейд – лікар-психіатр. Арнольд Шварценеггер – кіноактор. Вольфганг Моцарт – композитор.
Фердінанд Порше, автоконструктор. Корисна інформація для туристів. Виділяються два туристичні сезони – літній липень-серпень та зимовий – Різдво. Найкращий час для відвідування Відня – пізня весна та рання осінь. Гірськолижний сезон триває до середини квітня. Для користування підйомниками необхідно придбати разові або одноденні квитки, бувають декількох категорій, або більш вигідні – ски-паси на кілька днів, для дійсних більше десяти днів необхідна фотографія. Туристичні пластикові картки забезпечують безкоштовний проїзд у будь-якому вигляді громадського транспорту, безкоштовне або дешевше відвідування музеїв та екскурсій, всілякі знижки, безкоштовні карти Відня, маршрути транспорту, програми екскурсій та брошури. Чайові становлять п'ять відсотків вартості замовлення. Декілька цікавих фактів про Австрію. Австрійські діти навчаються кататися на лижах раніше, ніж ходити. В Вені можна сміливо пити воду з-під крану, вона подається до столиці прямо з альпійських льодників. Австрія – найгорніша країна Європи, шістдесят два відсотки її території займають Альпи. Підписуйтесь на канал, конструктивно, цікаво та пізнавально.